Я вітаю вас, і сьогодні розклад на ваш день. День буде цікавим, тому що руна дня випала руна Хагл. Бачиться розрив з якоюсь ситуацією. Потрібно буде проявити стійкість у будь-яких випробуваннях. Тобто з'явиться нова ситуація, в яку ви війдете, зайдете в неї, і повернення назад не буде. Це говорить про те, що головне не боятися і діяти собі во благо. І ось зараз, не дивлячись на те, що на цей день вплив в зірці розкладу випала перевернута руна Олгіс, і вона показує вплив негативних сил, день все одно буде мати енергію. Ось показує руна Райдо в центрі розкладу. Будете мати енергію діяти. Причому вона буде сконцентрована для реалізації, ця енергія. Вона вже зібрана, тому що все те, що ви планували, воно має здійснитися. Тут уже є на це енергія. Тому що з минулого, ось з минулого дня або декількох днів показує руна Йо, що ви зібралися в нову точку, ніби вирвалися з туману сумнівів. Так чи не так ви там робите? І зараз якраз ви маєте силу і рішучість до дій. Через що це пройде в день цей? Якщо ви будете діяти через а, домовленості, партнерство, тобто включите всі свої здібності домовлятися на гарних умовах, то день ваш виведе на дуже гарні звершення. Ось показує руна Фе, що ви обов'язково відчуєте себе людиною, у якої є всі ресурси, щоби досягти своїх цілей. Це немов всі козирні карти у вас в руках. І ви відчуєте це, а однозначно ближче туди, вже після обіду до вечора, і зрозумієте, що через оці всі ваші дії, які ви провели, вам відкривається абсолютно нова можливість або багато можливостей. Ви відчуєте ці нові цілі, нове партнерство прийде, можливо, якийсь договор буде, можливо, ще щось. Тобто це все, що ви за день зробили, дуже добре вплине на вашу долю, де відкриються нові можливості для вас. Тобто, не дивлячись ні на що, день буде дуже плідним і дуже енергетично наповненим. Бажаю вам здоров'я і проквітання!